Синдром Дауна з метафізичної точки зору, з енергетичної, магічної. Питаєте ви багато в коментарях про це, тому давайте роздивимось. По-перше, саме найголовне, треба розуміти, що синдром Дауна – це пов'язано з нашою генетикою, а саме це хромосомні зміни. І науковці нічого кращого не придумали, як сказати, що це випадкова поламка Д Н К. Знаєте, як, як із приводу ВІЧ, ніхто того віруса не бачив. От так само і з синдромом Дауна. Поламку бачать, не знають від чого. Саме з енергетичної точки зору такі діти, вони почали за більшістю приходять у переламний період свідомого перелому, саме на стикі таких епох, коли ми переходимо в епоху Водолія. І Водолій – це інтуїтивне общення, це сприйняття світа на рівні світла. І от приходять такі діточки. Для чого? Ну, по-перше, для того, щоб пробудити родову Д Н К. Є таке поняття, як виснаження родової Д Н К. Нещодавні досліди у цієї галузі показують, що Д Н К на сімдесят відсотків це енергетична молекула, тобто духовна молекула. Д Н К – це наша флешка, яка знаходиться у кожній клітинці. Я точно не пам'ятаю, але, знаєте, у нас більше трьох мільярдів кліток. І от у кожній клітинці знаходиться ця енергетична флешка, яка формує наше життя і керує нашим життям. І от почнемо з того, що ми забули про свій рід, ми забули про свою рідну віру. Чому я так кажу? Я це казала і про дітей з аутичним спектром, але це стосується не тільки цих двох хвороб, це стосується взагалі змін у світі. Бо на даний час, що нам відомо, що після двадцять шостого року взагалі інститут сім'ї, інститут народження зміниться. І Всесвіт має залишити одну третю свідомого населення тут. І от такі дітки з синдромом Дауна, вони приходять для того, щоб пробудити любов, безумовну любов. Любов на рівні Д Н К, де сприйняття світу має бути через любов. І ці дітки – це не тільки карма окремого роду, це взагалі показник для усіх людей, що потрібно переходити на сторону любові. А любов – це творчість, це відчуття, страхи, ненависть, провина. Це все темна сторона, це все низьковібраційні диявольські енергії. Але почнемо з того, що християнський егрегор усякими різноманітними способами чинить опір зв'язку з родом. Яким чином? Ну, по-перше, в християнстві ніхто не перенароджується, да? Всі чекають до того часу. По-друге, залякування людей про ад і рай, це ще знижує енергетику. Ну і по-третє, обряд хрещення. Магічний обряд, який що робить? Відрізає зразу від родової системи і назначає якихось невідомих батьків. Ну, це, цей обряд взагалі взят із, ну, дійсно із магії, бо коли ми роздивляємося взагалі явище чогось на цьому світі, не, не тільки людину, то у людини спочатку є божественний батько, потім божественна мати. В арканах Таро це дуже ясно відслідковується. Це маг, потім верховна жриця, потім з'являється матеріальна мать, імператриця і матеріальний батько, це імператор. Ну, якщо ми будемо з точки зору <clears throat> магії арканів роздивлятися. А аркани – це закони Всесвіту. І от християнський егрегор багато нахватав різних таких ритуалів і внедрив їх до себе. І одним з них виявляється це хрещення, особливо хрещення без свободної волі, хрещення малих дітей, які не розуміють, вони не свідомі це. І цим обрядом забирається зв'язок з родом. І так з покоління в покоління сила роду слабшає, і приходить дитина. І я тут хочу сказати, це не тільки пов'язано з християнським егрегором, це взагалі з, з вірою, з, з авраамічними релігіями, які заполонили світ взагалі-то. І це з вірою внутрішньою пов'язано. Ми забули про свій рід.
Хто не знає, то одним із головних богів дохристиянського періоду був саме рід. І от наразі відбувається дуже багато змін Д Н К, якихось захворювання, які пов'язані саме з зміною Д Н К. Матеріалісти, звісно, можуть це все, що ми їмо не те, дишимо не тим. Ну, перший елемент у нас – це енергія, бо ми всі, по-перше, состоїмо з енергії, а потім енергія формує атоми, атоми формують клітки, клітки формують наше тіло. І не навпаки. Тому саме ці дітки, вони приходять для того, щоб ми відкрили серця, для того, щоб ми навчились любити, довіряти, вірити. Вони своїм прикладом показують, що можна цей світ любити безумовно. І, звісно, що це сонячні діти, тому їх і назвали сонячні діти, бо вони справді сонячні. А ми забули про сонце, про світло, про любов. Ми риємося у своїх образах і страхах і забули взагалі про віру, про богів і про світло внутрішньо нас. Бо світло формує наше життя, бо ота безумовна любов і є енергія, яка створила цей світ. Тому кожен має тут і зараз зробити свій свободний вибір. Дякую за увагу.